Михайло, мінус 100. Багато хто шукає ідеальну дієту. Чи то кето, чи то інтервальне голодування, чи то 10 разів на день їсти, чи то 5, чи то якусь кефірну. Я скажу тобі правду, ідеальної дієти немає. По-перше, продукти на дієті ти маєш обрати собі сам, тому що кожна людина реагує по-різному. Комусь там насичує дуже добре куряче м'ясо, комусь добре риба чи морепродукти. Це дуже індивідуально. Загально, що тобі потрібно розуміти, це те, що є в кожних продуктів свій калораж і пропорції БЖВ, білки, жири, вуглеводи. Тобі потрібно розібратися з цим питанням, щоб підібрати собі самому ідеальну дієту, оскільки взяти якусь дієту з інтернету і просто її використовувати буде складно, тому що ти будеш постійно відчувати. От, наприклад, є люди, які там з'їдають яблука і після цього дуже хочуть їсти. А є, наприклад, люди, які можуть просто цілий день прожити на яблуках і вони почувають себе ситими. Тому не ведися на якісь дієти з інтернету, готові чи якісь там різні штуки.